Майже 4 години тривала тривога на Львівщині. Ворог запустив по Західній Україні 15 ракет та 24 ударних дрони. У соціальних мережах люди масово викладали кадри, на яких було чутно звуки шахедів, вибухи і навіть роботу нашої ППО.
Диви, десь скинули.
Диви, диви.
Мама, лягай. Він же впав. Тут шукають.
У деяких районах виникли проблеми з укриттям. Дехто скаржився на зачинені двері, інші – на непридатні підвали. Як от, наприклад, на проспекті Червоної Калини.
Я не можу до підвалу зайти, бо його заливає гамном. Це вже третій раз. Вони просто поставили трійник і трубу, і це все гамно з каналізації вивалює в підвал. Що це таке? Це жах.
Начальник військової адміністрації Львівщини Максим Козицький розповів, що цієї ночі ворог бив по критичній інфраструктурі області. Є влучання у два об'єкти. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Вже згодом голова Дрогобицької райадміністрації Степан Кулиняк уточнив на своїй сторінці, що атака була на промислову споруду, через що частина міста залишилася без електроенергії. Зранку Володимир Зеленський прокоментував обстріл України та повідомив, що під час відбиття атаки загинув пілот F-16 Максим Устименко, який встиг знищити 7 повітряних цілей.